Одна з дуже небагатьох жінок українських двадцятих, єврейка, що стала українською поеткою, Рая Троянкер. В юності клала голову у пащу тигру, а дорослою підкорювала літературний Харків. Про будинок «Слово» та Раїсу Троянкер розповідає літературознавиця Ярина Цимбал. Рая Троянкер – неймовірно цікава особистість, виросла в родині сторожа Уманської синагоги, а потім працювала в цирку. Розкажіть більше про шлях Раї до Харкова.
Е, насправді відомостей не так і багато. Е, збереглися якісь в архіві її доньки і потім онуки. Отже, вона зовсім юною потрапила до цирку, їй було п'ятнадцять років, коли вона закохалася у приборкувача тигрів Леоніда Джордані, італійця за походженням, і втекла, просто втекла із своєї правовірної єврейської родини уманської, мандрувала з цирком пару років, виступаючи, вона клала голову в пащу тигрові, і е, одного разу е, тигрів було в цирку троє, один тигр її цапнув, в неї був шрам на нозі, який вона показувала, <laughs> охоче демонструвала пізніше, розповідаючи про е, цей епізод своєї біографії. І е, після мандрів, після розриву Джордані вона повернулася до Умані, де е, вступила, приєдналася до Уманської філії. Була така спілка селянських письменників «Плуг», це була велика всеукраїнська організація з численними філіями, студіями. І Раїса Троянкер відвідувала Уманську студію, де познайомилася з письменником Онопрієм Турганом. І вже пізніше з Турганом перебралася до Харкова. Хоча існує легенда, але, підкреслюю, це легенда, нібито до Умані приїхав на гастролі Володимир Сосюра, який був дуже гарний, в нього закохувалися дівчата, особливо коли він своїм мелодійним голосом читав вірші. І нібито слідом за ним закохана Рая поїхала до Харкова, але там дружина Сосюри її вигнала. Та це все-таки легенда. Насправді все було дуже банально, вона просто із чоловіком, теж письменником, перебралася до Харкова і тут уже почала брати активнішу участь у літературному житті, тому що в Умані вона друкувалася в місцевій газеті, це «Робітнича селянська правда». Я працювала з нею в бібліотеці, читала перші райні вірші, але вони ще такі дуже слабкі, учнівські. І вже пізніше у Харкові, спілкуючись із письменниками, маючи доступ до хорошої бібліотеки, вона дуже швидко розвивалася, і завдяки колу спілкування, прочитаним книжкам, вона була дуже начитаною, як згадує Юрій Смолич, багато знала на пам'ять поезії, і російської, і української, і е, її вірші теж, відповідно, вдосконалювалися, тому е, її перша збірка «Повінь» це такі вже м, виробилося в неї своє поетичне обличчя.
Я нагадаю, що <clears throat> ми говоримо з Яриною Цимбал, і ви можете поставити їй своє запитання або поділитися своїм враженням, як, наприклад, недостатньо в школі розповідали, що такі письменники, як Володимир Сосюра або Василь Симоненко, були просто секс-символами свого часу і виглядали неймовірно, якщо подивитися на їхні архівні фотографії. Я думаю, що це більше би приваблювало підлітків дізнаватися про їхнє життя, зокрема, от як Рая Троянкер, яка працювала в цирку і клала голову в пащу тигру, ніж просто читати якісь абстрактні речі. нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три номер студії, нуль шість сім шість сім чотириста чотири сімдесят шість. Рая називала себе Рай-Я, і її відносять до авангардистів. Ми недавно з вами говорили про авангардиста Гео Шкурупія, який був учасником літературної групи «Гроно», яку очолював поет Валер'ян Поліщук. Ім'я Троянкер теж лунає поруч з іменем Поліщука. Розкажіть більше про от її авангардне спрямування і про це коло вже, яке сформувалося, коли вона стала цією нечитаною ерудованою поеткою.
Е, взагалі вона випадково потрапила до авангарду. Насправді її творчість зовсім не авангардна, але річ у тім, що Валер'ян Поліщук не мав аж так багато прихильників серед літературної братії. Група «Авангард» була невелика. Першу скрипку в ній відігравали сам Поліщук як літератор і художник Василь Єрмілов. Ну, власне, вони двоє, це вже була дуже потужна ланка. І сьогодні виставки Єрмілова проводяться, наприклад, у мистецькому арсеналі, була величезна його виставка, і Валер'ян Поліщук, і у нього теж дуже великий доробок, тобто він за тридцять років творчої діяльності приблизно він видав сорок книжок, більше як по одній книжці на рік видавав. Але ж не може складатися літературна організація з двох осіб. І Поліщук шукав однодумців, тих, хто підтримував його ідеї, хоча, може, у творчості не завжди практикував якісь авангардистські принципи. І серед тих, хто його підтримали, хто вступили до групи «Авангард», вона організувалася двадцять шостого року, і двадцять восьмого вони нарешті роздобули грошей, державну підтримку і почали видавати свій журнал «Авангард». Вийшло його тільки три числа під різними назвами. Це теж їхня така фішка, тому що журнал, перше число називається «Бюлетень авангарду», друге «Мистецькі матеріали авангарду» і третє число «Авангард три». Рая була одинокою жінкою в цьому чоловічому колі, але це взагалі не дивина для двадцятих років. Жінок-письменниць було дуже мало. Ну, у спілці селянських письменників «Плуг» було е, до десятка жінок, але це тому, що там і взагалі членів організації було кількасот, могло бути двісті-триста, наприклад, коли по всій Україні враховувати.
А, а в менших літературних організаціях, наприклад, в київському угрупованні «Ланка Марс» була прозаїк Марія Галич. А, а от у Вапліте, Вільна академія пролетарської літератури, яку, на чолі якої стояли Микола Хвильовий, Микола Куліш, там не було жодної жінки. За всі е, кілька років існування літературної організації жодна авторка до них не приєдналася. А в авангарді, в цьому маленькому колі була е, Рая. І е, треба сказати, що тогочасна критика не раз закидала, мовляв, що такого авангардного у віршах Троянкер, що вона, значить, друкується е, в їхньому журналі і бере участь у їхніх виступах. Е, от якраз під час виступів Раїси Троянкер на літературних вечірках у будинку Блакитного, в літературному клубі Харківському, її запам'ятав пізніше російський дисидент Лев Копелєв. Недавно вийшли його спогади в перекладі українською мовою, де він згадує про те, як вони пацанами ще, хлопчаками, піонерами <laughs> бігали на літературні вечірки, на яких читала свої вірші екзальтована, він так її характеризує, поетка Раїса Троянкер, про те, як вона вперше віддалася, і їх це ж, звичайно, в їхньому пубертатному віці дуже збуджувало і хвилювало їхню уяву. Були й такі спогади про неї. Ну, але ще такий факт, коли Валер'яна Поліщука почали цькувати за опубліковані в авангарді тексти, то Раїса Троянкер була якраз серед перших, хто від, відсахнувся від свого лідера. Вона опублікувала в газеті листа, мовляв, до авангарду вона потрапила випадково і не має з ним нічого спільного, і друкуватися не хотіла і так далі. Звісно, це все було тільки для вибілювання свого імені, своєї позиції, але от Єрмілов такого листа покаяння не друкував і завжди був із Поліщуком заодно. Зрештою, участь її в авангардній літературній організації якогось визначального характеру для її творчості не мала. В її доробку дві поетичні збірки, написані тут в Україні, «Повінь», про яку я вже згадала, і друга збірка «Горизонт». Це такі цілком традиційні вірші з традиційною ритмікою, строфікою, тобто це, звичайно, не вірші Гео Шкарупія, а, але в проєкті «Фокстроти» є, це проєкт Сергія Жадана і Юрія Гуржи, є один вірш Троянкер, покладений на музику, і він, до речі, якраз про тигрів, про те, як Троянкер в зоопарку впізнає тигра, з яким колись виступала в мандрівному цирку.
Тигр, тигр уже старий, хворий, і це реальний випадок. Справді, в Харківському зоопарку Троянкер бачила цього тигра. Вона зберігся один її лист в архіві письменника Івана Дніпровського, де вона в прозовій формі переказує цю історію про, про тигра, про, розповідає про свою молодість, про це циркове життя. І завершується композиція фразою про те, що директор зоопарка пише: «Тигр хворий, здоров'я гіршає». Це така а, лірична балада, а, дуже а, мила, а, цікава, де ти співпереживаєш героям, але, а, <laughs> безперечно, жодних ознак авангардної поетики.
Дуже цікаво. Я нагадую, що ви слухаєте Громадське радіо, і з нами на прямому зв'язку Ярина Цимбал, це українська літературознавиця і редакторка, дослідниця літератури розстріляного відродження. Ярино, якщо говорити про сексуальну енергетику Раї Троянкер, вона ж не вигадана і в фільмі. І чому тодішній критик Юрій Смолич називав Раю німфоманкою? Яке місце у її творчості ось займала ось ця жіноча тілесність?
Е, Смоличний критик, Смолич-письменник, про е, Раю Троянкер він залишив спогади. Е, Це все походить з мемуарів, де він е, розповів і про її стосунки з Сосюрою, і про її німфоманію, але це не вигадка, не легенда. В цьому листі, який я щойно згадала до Івана Дніпровського, це лист зберігається в Харківському літературному музеї, вона пише про те, що лікується від німфоманії у лікаря по Фрейду. І це була правда, тобто в неї була така сильна, справді, сексуальна енергія, коли вона усіх мала, з усіма чоловіками вона хотіла сексу, з більшістю з них вона його мала. І е, наскільки це позначилося на її поезії, ну ніяк не позначилося, щиро кажучи, тому що е, вірші її, е, в неї є вірш, справді, той, що Копелєв згадував, там, де про перший секс вірш, але більше про тілесність віршів як таких немає. Е, В них цілком зрозумілі мотиви. Наприклад, коли в неї народилася е, донька Оленка, то є вірші про материнство, е, про дитину, про зв'язок із дитиною. І набагато сильніша, наприклад, у її поезії тема єврейства, стосунків із батьком, із уманською родиною, і цьому відведено цілий розділ у збірці «Горизонт», наприклад. Що ж стосується тілесності, то все-таки Це було, з одного боку, оце те, що пов'язувало її з авангардом, тому що а, авангард – це ж не лише література, якісь метри, ритми, строфіка і так далі, і поетика. А авангард – це ще й спосіб життя. І, наприклад, той таки Валер'ян Поліщук, Раїса Троянкер, вони вважали, що в особистому житті немає нічого такого, що не може стати темою для художньої творчості. І е, їхнє життя, їхня поведінка – це теж було проявом е, їхньої творчої сутності. Е, скажімо, е, і тілесність у них не була е, чимось табуйованим, вони її не замовчували. Е, Поліщук якийсь час жив в такому потрійному шлюбі із двома сестрами, Лідією Оленою Конухис, і в нього є цілий цикл віршів у збірці «Радіо в житах», присвячений цим стосункам, де він описує і те, як вони кохаються в одному ліжку троє молодих людей. І це не було чимось ганебним, чимось таким, чого треба було соромитися, але водночас вони це не виставляли на показ демонстративно. Тобто це була не демонстрація, а це було таке глибоке розуміння, що немає нічого ганебного в людських стосунках, в інтимних стосунках, наприклад, і для них інтимне було такою самою частиною їхнього життя, як їхня творчість. Не знаю, чи мені вдається це пояснити, але, скажімо, серед тих текстів, які, за які почали цькувати Поліщука і закрили журнал «Авангард», були його, була його стаття «Хай живе прилюдний поцілунок в голу жіночу грудь». І це якраз стаття про те, що немає нічого такого, чого можна соромитися в творчості, зокрема особистого життя, що особисте життя, твоє особисте життя митця може бути набутком цілого читацької, цілої читацької аудиторії, яка читатиме твої твори. І Троянкер якраз
Дуже важко в такі моменти не, не уявляти, що що би було з українським суспільством, з його прийняттям, толерантністю і свободою, якби не було тут Совєтського Союзу, якби ось ці всі ті розмови в двадцятих, ці дослідження себе, своєї тілесності, своїх проявів просто продовжувалися би, а не потім перервалися Совєтським Союзом.
так.
У нас не так багато часу, хочемо дуже запитати про політичну позицію Раї в тодішній системі. На переконання дослідника вже Володимира Поліщука, Троянкер, як він каже, практично ніколи не опонувала владі, а різні владні ідеологічні постулати сприймала як даність, котру треба сприймати і якось реагувати на неї у творах. Отже, яка була політична позиція Раї в тодішній совєтській системі?
Я не знаю, чесно кажучи, на основі чого а, Володимир Трохимович цю <laughs> апологію розвів. Ми нічого не знаємо про її політичні погляди, політичні переконання якісь. Вона не протистояла системі, у нас немає жодного такої згадки або що. Я вам нагадаю, я нагадаю <laughs> ті факти, які є в статті на Вікіпедії, що згодом на початку тридцятих Раїса вийшла заміж за російського поета Ілью Садоф'єва, виїхала до Ленінграда, там якийсь час працювала в багатотиражці фабричній, а потім перебралася в Мурманськ і а, там померла уже по, під кінець Другої світової війни. Але в Мурманську вийшла її збірка віршів «Сурова лірика», уже якраз воєнна а, лірика, і е, ну, е, це абсолютно лояльна системі, там немає оспівування Сталіна, але це абсолютно лояльна радянській системі е, творчість. Що ж до її е, української, м, українського доробку, то це е, ліричні мотиви, і е, в них немає, це загальнолюдська тематика, материнство, як я вам казала, стосунки із єврейською родиною, е, вибір е, національності, адже це був непростий вибір, єврейка, яка стала українською поеткою. І про це дуже цікаво є у книжці Йоханана Петровського Штерна. Мені здається, що е, те, що я би порадила прочитати про Раїсу Троянкер е, слухачам і слухачкам, то це книжка Петровського Штерна, де він аналізує творчість якраз п'ятьох письменників, які були євреями за народженням, але стали українськими письменниками, і серед них Троянкер поетеса. Книжка називається «Антиімперський вибір. Постання української єврейської ідентичності». І там дуже цікавий розділ про Раїсу і про її політичні погляди, про її лірику і про її єврейство, і українство більше.
Прагнула свободи та не боялась тілесності. Такою була Рая Троянкер, українська поетка. Про будинок «Слово» та українську поетку говорили з літературознавицею Яриною Цимбал. Розмову провели Анна Мора та Руслана Кравченко.